Так, шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні «ЕнергоБлок» буде з Дмитром Маляром, комерційним директором компанії «Д.ТРЕЙДІНГ». Пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю вас.
Як би ви оцінили те, як українська енергетика ввійшла в 25-й рік?
Ну, вона ввійшла дуже, скажімо так, надійно, з запасом і, в принципі, з перспективами без збоїв, ну, подолати цей осінньо-зимовий період.
Опалювальний сезон, так?
Да, ОЗП, як його називають енергетики.
Воно, скажімо так, краща трохи ситуація, ніж то, що ви очікували там влітку
Ну, дивіться, будь-які очікування, вони робляться з різних сценаріїв. Тобто, перший, ну, найбільш такий песимістичний і критичний. Тобто, якщо є така люта зима, низькі температури і проблеми з доступністю обладнання,
для ремонтів.
ну, для ремонтів, скажімо так, зараз більший фактор – це не ремонти, а обстріли. Тобто, коли виходить обладнання з ладу. Тобто, максимальна критична точка – це була у березні минулого року. Тобто, ти береш максимальне споживання, доступність обладнання після найпотужніших фактичних обстрілів і дивишся, яка різниця між попитом і споживанням у тебе відсутня. І відповідно до цього оцінюєш цей песимістичний сценарій. Це перший можливий сценарій. Другий сценарій – це середня температура і середні обстріли. І кращий сценарій – це, відповідно, тепла погода і доступність обладнання. Є, ну, можна вигадати будь-яку кількість компонентів там всередині, але, ну, такі, скажімо так, на полюсах відчуттів от ці три сценарії. Якщо говорити, який зараз втілюється сценарій, це третій сценарій. Ми маємо теплу погоду у січні, у грудні. У листопаді було трошки зимно, але зараз і по газу, і по електроенергії ми маємо запаси, відповідно.
Як от у нас в цьому році закінчився транзит газу через територію України, Україна відмовилася продовжувати, контракт закінчився.
Як це взагалі вплинуло на нашу енергетичну систему? Колись, я скільки пригадую, там у 2005 році чи в 2009, коли росіяни перекривали транзит, то так було якесь там, ну, була газова війна, проблеми, там якісь такі героїчними зусиллями наших енергетиків там організовували реверс газу, там піднімали його з сховищ на Західній Україні, гнали на схід. А зараз воно якось так, наче і війна, і транзит припинився, і газу не настільки багато там в сховищах, але якихось такого екстремальної ситуації наче поки не видно, чи не так?
Ну, дивіться, по-перше, дійсно не видно. Треба зрозуміти, чому не видно. По-перше, очікування, вони також можуть бути різні, але понад усе відсутність транзиту – це фізичний експеримент. Чому? Тому що газотранспортна система була частиною великої системи Радянського Союзу, яка транспортувала газ до країн СЕВ. І вона проєктувалася саме так. І це її такий нормальний режим роботи. Коли припиняється транзит, відповідно, ми маємо ситуацію, яка дуже оригінальна. Це, знаєте, як у школі ви підходите на якоїсь лабораторній роботі на хімії і починаєте в перший раз змішувати ці реагенти. І ви не зрозумієте, що там буде далі.
Може нічого не бути, а може,
Да, може нічого, а може бахнути, а може просто колір рідина змінити. І все. Тобто тут було дуже багато різних очікувань. Поки то, що ми бачимо, все працює плюс-мінус штатно. Тобто, що ми можемо бачити? Ми можемо бачити роботу споживачів газу. Тобто, населення отримує газ.
ну, в комфорті є там все, да, горить.
Да, там є. Той, хто повинен з газу, так, виробляти тепло, він працює.
Тепло є.
І той, хто повинен виробляти електроенергію, вони також працюють. Завдяки чому? Можливо, завдяки тому, що поки тепла погода. Ми не знаємо цього. І, може, мало хто знає. От.
Трохи зменшилось споживання.
Трохи, можливо, зменшилося споживання, але споживання, ну, за нашою аналітикою, воно зменшилося більше на погодний фактор. От, можливо, якісь технічні рішення, про які ми з вами не знаємо, які дозволили так безперешкодно споживати газ. Тобто це купа факторів, але в будь-якому разі, наскільки це тривала і стійка історія, ми зможемо зрозуміти тільки, коли пройде краш-тест. Краш-тест – це коли будуть морози, Якщо вони будуть. Нам би хотілося, щоб їх не було, звісно, і пройти максимально лайтово.
Ну, то Господь Бог вирішує.
Да, ну, да. Але коли от ми побачимо, якщо ми побачимо мінус 5, мінус 10, тоді ми зрозуміємо, наскільки стійка газотранспортна система України для роботи у нових умовах.
Без транзиту. Ну і є ще фактор обстрілів, який теж може бути, доки ще...
Ну, ми його і обговорювати не можемо, і інформації не маємо.
Ну да, а що тут, грубо кажучи, доки ну, Трамп там заявив теж, що він хоче, скажімо, завершити цю війну, але доки йому ще це не вдалося, то відповідно, ну, є така вона, це фактор невідомого такого.
Тобто, да.
Що ви чекаєте, які основні виклики для української енергетики будуть, на вашу думку, у 2025 році?
Ну, основний виклик зараз – це відновлення пошкодженого внаслідок обстрілів обладнання. Тобто це те, що потребують люди, це те, що потребують промислові споживачі, тому що обладнання різне, це генеруюче обладнання, це обладнання, яке передає електроенергію. Тому це головний пріоритет зараз енергосистеми – це відновлення. Відновлення і другий пріоритет – це будівництво нових потужностей і пошук якихось альтернатив.
А що можуть бути за альтернативи? Тому що зараз от така активна йде дискусія, можна навіть сказати, що місцями скандальна стосовно того, що добудови двох атомних блоків на Хмельницькій атомній станції, що там купувати це обладнання в Болгарії російсько-радянського походження, чи не купувати, чи, скажімо, робити ставку на вітрогенерацію. У вас є якась думка, що може бути якимось таким альтернативою?
Ну, дивіться, кожна компанія це ж повинна бути у конкурентному середовищі. Тобто історія про добудову атомних енергоблоків, вона для енергоатому, напевно, дуже зрозуміла. Тобто у них є обладнання, яке допрацьовує свій ресурс технічний. І на заміну йому вони розглядають різні альтернативи. Альтернатива одна, зрозуміла, це там зараз от болгарська історія. Можливо, бути альтернатива там якісь американські енергоблоки, можливо, південно-корейські. Але «Енергоатом» – це компанія, базова, це компанія, яка виробляє електроенергію з ядерного палива. Тому у неї є ті альтернативи, які вони є, і вона їх пропонує. Компанія, яка орієнтується на виробництво електроенергії з вітрогенерації, вона, відповідно, має свої альтернативи. Вона може пропонувати ринку збудувати там нові сучасні там парки.
Ну, це у нас Нафтогаз тільки в часи Коболєва зелену генерацію хотів розвивати.
Потужні. Потужні. Ні, можливо, приватні. Якісь приватні компанії, може, привезуть там БУ вітрогенератори і встановлять. Тобто там також є варіанти і по місту розташування, по потужності, по різним параметрам. Тобто ці компанії можуть робити це. А далі компанії, які можуть будувати сонце і ставити їх на криші, вони можуть і далі пропонувати рішення.
Це ви так цікаво завернули, що вони просто нічого іншого пропонувати не можуть. Вони то вміють робити, вони енергія з атома і все, і ми будемо це...
Да, ну, ні, да, ну, ні, ну так да. А потім це, ну, це як, знаєте, конкурувати: одні виробляють хот-доги, інші шаурму, а треті там пиріжки з горохом. І всі троє
Знаходять свого споживача. Да?
становляться біля станції метро Лук'янівська і починають продавати.
Угу.
У кого більше купляють, той залишається стояти біля метро Лук'янівської і продавати, торгувати своїм товаром. Хто менш конкурентноздатний, той просто або закриває, або переїжджає до іншої станції метро, може, там поціновувачі пиріжків з горохом більше. Хто знає. Тому і тут нема універсальних компаній, які пропонують на ринку будь-яке рішення. Тобто, це, знаєте, як прийти кудись до Маска і вимагати, щоб він там, не знаю, там збудував тобі якийсь пристрій там сантехнічний, там, вантуси.
Ні, ну він інженер, в принципі, там, чи скажімо так, вміє організовувати інженерні компанії, то я на Марс, так?
От. Ні, він інженер, да. Але скаже, ну мені не цікаво, в мене спеціалізація, да, я на Марс, навіщо мені ваша сантехніка? Я розумію, що ну, ми можемо говорити, без цього ж існування соціуму неможливо. Ну, треба комусь там відводити цю воду, у нас не вистачає вантусів якихось. Але він скаже, у мене своя спеціалізація. І саме завдяки спеціалізації, ну, продуктивність людства, вона підвищилася. Тому що замість того, коли одна родина робила все підряд, да, потім виявилося, що одна людина просто може бути ковалем і працювати ковалем, і кожного дня виробляти щось одне.
Це натуральне господарство, грубо кажучи.
Хтось пахати землю і паше землю, і не працює ковалем. І це більш ефективно. Тут точно так же і в економіці.
На вашу думку, от
Тому енергоатом, зрозуміло, така компанія, як Енергоатом, може працювати тільки вдовгу. Тому що такі проекти, вони дійсно довготривалі і направлені на те, щоб підтримувати рівень виробництва, ну, на роки базової генерації, на роки наперед.
ну, що у них блоки там на 50 років розраховані, а зараз там кажуть, що можна продовжити до 80, а в Америці вже пишуть навіть, що можна й до 100 років продовжувати тривалість діяльності блоку.
Да. Да. І це, как би, ну, от, кожна компанія пропонує, і кожна країна формує свою енергетичну політику. І вони говорять, що Кожна країна говорить, у мене energy mix, от як я вважаю, повинен бути там стільки-то атомної, стільки-то такої, стільки-то такої, стільки-то такої. Тому що, тобто для цього повинно бути обґрунтування. Тобто цих energy mix дуже багато. Там Франція робить ставку на ядерне паливо і на атомні станції. Чому? Чому? Тому що у них є такі спеціалісти, які працюють там на атомних станціях, і вони це розвивають. Країнам, які там не мають таких спеціалістів, навіть,
Ні, ну в німців були спеціалісти, просто вони прийняли політичне рішення, що треба закрити атомну генерацію.
ну, да. Да. Тому це дуже тяжко мати, ну, просто, знаєте, не виробляти електроенергії взагалі, або виробляти там з вітряків, а потім побудувати в країні атомну станцію. Ти не знайдеш людей, ну і навпаки, там, на теплову станцію кудись. Тобто це є якийсь спеціалітет країни, який треба розвивати. Не можна просто так взяти і уйти кудись.
Так Україна в цьому сенсі якась така, можна сказати, універсальна країна, що у нас є кому і атомні станції будувати, і кажуть наші ще нинішні інженери. Ну, ми робили інтерв'ю з цим з енергопроекту керівниками Юрієм Сапожніковим і Юрієм Малаховим. Вони кажуть, що ми можемо самі, ну, грубо кажучи, брати там і ті блоки, є кому споруджувати, є кому інженірингові компанії, є кому проєктувати, є кому зробити турбіни. Поряд з тим можна, скажімо, у нас і ті на вітрогенерацію теж є і спеціалісти, і фахівці, які можуть змонтувати, поставити, привезти. І в тепловій генерації у нас теж є люди. Тобто така універсальна країна. А, ну у нас ще ж гідро теж.
Ну, це чудово, але ну, інші країни вони не тільки встановлюють, ну, приміром, Чехія. Вони розглядають проекти малих модульних реакторів разом з компанією Rolls-Royce. І ведуть перемовини щодо встановлення у себе в країні цієї технології. Але їх головна переговорна позиція – це те, щоб подальшому для того, щоб далі у інших країнах будувати такі проекти, щоб кількість обладнання, чеського обладнання в таких проектах була максимально висока. Тому що вони мають розгалужену машинобудівну промисловість, да, Шкода та інші, які будуть робити компоненти для цього проєктного рішення.
Промисловість. Ну, та славнозвісна компанія «Шкода».
Тобто вони говорять, окей, ви хочете зробити якусь інновацію, у вас є там компонент реактор, припустимо, там турбіна, не знаю. А ми будемо компонувати все інше. І давайте у нас от в країні це зробимо за там державний кошт. Вони роблять цей проєкт, далі це типове рішення, які вони будуть разом тиражувати по світу.
Тиражувати вже.
І це, ну, досить така правильна позиція.
Тобто вони своїми, тим, скажи, якщо вони зроблять ці реактори, вони зможуть в інші країни там пропонувати і будувати.
Да, вони будуть пропонувати, ці країни вже їм будуть платити гроші чехам і Rolls-Royce.
Ну, а скажімо, в нашій управлінській і економічній культурі можна собі уявити таке, що в нашій, скажімо, би почали так робити реактори і тиражувати?
Ну, може, ну, треба ж і на це дивитися, я про це. Тобто, якщо ми якусь технологію встановлюємо у себе, ми, напевно, як країна повинні бути зацікавлені в тому, щоб це було наше обладнання, щоб рівень участі національного виробника був максимальний. Не тільки, що у нас є люди, які можуть китайські панелі поставити на китайську арматуру, на якусь металочерепицю з Німеччини. Ну, це путь в нікуди, майже в нікуди. Тобто ми повинні дивитися, ну, глобально. Якщо ми робимо ставку на сонце, припустимо, ми повинні вкладувати в виробництво сонячних панелей в Україні. Якщо ми робимо ставку на вітер, повинні стимулювати розвиток машинобудування у цьому напряму якихось компонентів, лопасті там.
А, щоб був вже цей розподіл, скажімо, ланцюжок.
Да. І ми говоримо, що якщо тут встановлюємо, то тоді от рівень повинен бути якийсь. І все таке інше. Тобто в атомній генерації, в гідрогенерації, тобто ми повинні розвивати власне виробництво цього обладнання для того, щоб далі його пропонувати іншим країнам в Європу, в Азію, в Африку.
Ну, а на вашу думку, той, скажімо так, інвестиційний і правовий клімат, який є в Україні, вони дозволяють зараз проводити якусь локалізацію і створювати умови для того, щоб ми могли таки реалізовувати складні проекти?
Я, чесно скажучи, не знаю, я не розбирався, тому що я не в цій сфері працюю. Але я маю людей, які працюють у машинобудуванні, і те, що я чую про них, від них, це те, що певна кількість з них, вони переміщуються зараз в Європу, в ту ж саму Чехію, тому що у нас брак кадрів. Брак кадрів, тому що у нас йде війна, мобілізація, люди, які були більш зайняті у машинобудуванні, вони були на сході країни.
Мобілізація.
От, і всі процеси, які там відбуваються, вони знижують такий кадровий потенціал. Але у нас люди дуже швидко вчаться, і тому треба просто підприємницький дух підтримувати, стимулювати і робити якісь правильні речі, які будуть давати синергію.
Ну, а зараз підприємницький дух підтримується, чи він так на Як самосад росте.
Я не можу сказати. От в торгівлі електроенергією підприємницький дух дуже такий стійкий. То дуже велика кількість гравців.
А чого ж?
А в машинобудуванні просто поки не працює, не знаю.
Ну, гравців велика кількість, але там якось на ринку постійно генеруються якісь борги. Це від великої кількості гравців чи так сформовано правове поле?
Ну, це не правове поле, це модель. І як вона працює, ця модель. Тому що борги, вони від того, що хтось за щось не платить. От і все. А той, хто не платить, у нього ці кошти не за...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Вони це один раз скажуть чи кілька. Ну, але це такий антураж, як може, теж воєнний. На вашу думку, цю модель, скажімо, коли є можливість комусь не платити, її можна якось змінити?
Треба в першу чергу розібратися, чому не платять. І як зробити так, щоб кошти у відповідних бюджетах тих компаній, які не платять, вони з'явилися і як вони використовуються. Тому що населення, воно здебільшого платить. Тобто рівень розрахунків, ну, там, більше 90%. Тобто це не платять якісь установи, компанії, юридичні особи. І
При цьому їх немає права відключити.
ну, напевне, тому що комерційні підприємства, які мають відповідні договори, якщо ти не оплачуєш за електроенергію, тебе вимикають. А цих не вимикають, тому що вони мають якийсь спеціальний захищений статус. І треба, відповідно, розібратися, як видається цей статус, як фінансувати, тому що видавати статус – це одне, а відповідати за видачу цього статусу і фінансувати, відповідно, це інші речі.
Угу. Це тут надто велике коло тих, хто потрапив в стратегічні підприємства якісь, да?
Ну, воно невелике, але достатньо, щоб генерувати якісь збитки. Ну, не збитки, а не оплати, поки так називаємо.
А ситуація з зеленим тарифом і виплатами для виробників зеленої електроенергії у нас нормально розвивається?
Ну, ця ситуація, вона ж під контролем. Під контролем, і всі показники, які є на ринку, вони прозоро публікуються. Були прийняті відповідні регуляторні рішення. Як закривалася різниця, вона закривалася там минулого року, брали кредит на НЕК «Укренерго». Тому розрахувалися на 100%. Цього року, ну, така ситуація не повторилася. Є відповідна різниця. Рівень розрахунків там, напевно, десь 76% складає цього року. І це питання, ну, напевне, це просто питання розрахунків і пошуку бюджету на відшкодування цього зеленого тарифу. Тому що Верховна Рада прийняла таке рішення, і, відповідно, органи, які відповідають за тарифну політику, вони повинні ці джерела винаходити. Як фінансувати всі ці статті витрат?
Зокрема, зелену енергетику.
Зокрема, зелену енергетику. Ну, тобто.
На вашу думку, скажімо, 25-й рік буде більш успішніший для української енергетики, ніж 24-й?
А як ви вимірюєте успіх?
Ну, що буде свій дефіцит, скажімо, зменшиться, відключень не буде. І якщо завершиться війна, то ми перейдемо до якихось там більш активного розбудови. Ну, ми, наприклад, ми робили недавно інтерв'ю з Андрієм Конеченковим, Українська це вітроенергетична асоціація. І він каже, що 24-й рік він був для вітрогенерації провальним. При цьому я його питаю, кажу, а як ви оцінюєте, що такі перспективи на 25-й рік? Каже, в мене будуть чудові перспективи. Мене трохи здивувало, тому що, ну, з одного боку той провальний, а тут зразу дуже чудовий. Як на мене, то треба принаймні якийсь час, щоб той провал засипати, підготувати передумови, і вже 26-й рік він може бути більш якимось перспективним, ніж 25-й.
Дивіться, зараз у нас дуже багато всього непередбачуваного. У нас війна. Да?
У нас Дональд Трамп, який хоче закінчити війну.
Да. У нас Дональд Трамп, який хоче закінчити війну там за півроку, за годину, за свої плани.
Ну, Путін, який щось собі свої плани має. І наше керівництво, у нього ще своя візія.
Да. Тобто це дуже складна ситуація, яку, знаєте, важко передбачити. В такій ситуації це, знаєте, як якийсь такий трилер, і в трилері або в фільмі жахів щастя – це що? Вижити. Вижити.
У нас, як це, руська рулетка виходить.
Ну, вона, не знаю, наскільки вона російська, але головне це нам зараз в енергетиці підтримувати рівень виробництва, який забезпечить споживання населення і промисловості для того, щоб у нас були робочі місця і сплачувались податки, щоб формувався бюджет країни. Оце буде головний успіх. Якщо вдасться, ну і при цьому повинна працювати фінансова система, тобто у нас за електроенергію платять гроші і, відповідно, розраховуються. Тобто є електроенергія, працює система оплати, і це вже базовий такий рівень. Далі можна думати про те, про розвиток, так, думати про синхронізацію, там, повну економічну синхронізацію з Європою, про імпорт, експорт, про інвестиції і дуже багато. Це може бути окрема така футуристична бесіда, кожне припущення з якої буде мати вирогідність втілення менше там 0,5%. Але можна дуже багато речей накидати, але ну, я вважаю, що в такій ситуації, у такий перехідний період, Мріяти потрібно, але потрібно і також розуміти вирогідність втілення.
Ну, ключове – це база, я так розумію, що це от виживання, забезпечити виживання, а далі вже, якщо ми виживемо, то далі можна там.
Да, це ключове, да. Виживання, стійкість, щоб у людей була електроенергія. Тобто це залежить від умов. Тобто і ми...
Це предмет торгу.
Да.
Як каже Дональд Трамп, зділки це домовленості.
Домовленості. Тому що, ну, ви ж бачите, всі почали торгуватися, всі почали рахувати гроші, прораховувати. Тобто, виходячи з власних економічних інтересів. І це, ну, нова реальність, до якої треба прислуховуватися і бути на одній сторінці з цією історією.
Да, на одній стороні воно, звичайно, добре бути. Так, я вам дякую за цікаву розмову. Шановне товариство, на цій оптимістичній ноті я пропоную завершити. Пишіть ваші питання. Якщо щось цікаве напишете, ми спробуємо відповісти. Поширюйте наш ефір. Ну і дійсно дуже така слушна, раціональна думка, що варто слідкувати за своїми інтересами і в того ж Дональда Трампа, скажімо, повчитися того, яким чином відстоювати ці інтереси. Ми, звичайно, трошки іншій ваговій категорії, ми так собі не зможемо багато такого дозволити, того, що собі дозволяють Сполучені Штати Америки. Ну, але таку сирітську позицію займати теж якось не варто. Слава Україні і до нових зустрічей!